Хочете струнку талію, але у вас травми, грижі, болі в спині чи суглобах і скручування, прес та планка вам протипоказані, існує відмінний план Б – освоїти та регулярно крутити хула-хуп. Тому розташуйте його на рівні талії, ноги поставте на ширині плечей, напружте м'язи живота і починайте. Спочатку в одну сторону, обов'язково попередьте партнера, тому що від нього можуть бути синці. Потім зупиніть та ту ж кількість часу крутіть у протилежну сторону, тільки без фанатизму. Розпочніть із 5 хвилин в одну та іншу сторону. Крутіть його регулярно, і струнка талія вам забезпечена, без особливих зусиль. До зустрічі! Приємного дня!